Всім добрий вечір. Сьогодні в нас зустріч на тему бізнесу. Бізнеса в туристичній сфері. Давайте знайомитись. Я Світлана, вже п'ять років в компанії. Компанія українська, вийшла на міжнародний ринок, працює з більше, ніж ста туроператорами України. А це значить, що в нас дуже перспективний попереду зріст компанії, зріст нашого туристичного бізнесу в Україні. Знаєте, із-за чого зараз е, трошечки він приостановлений, немає такого, скажімо, розвитку, як було до коронавіруса, коли компанія зростала і кожного року отримувала винагороди від українських незалежних агенцій за те, що ми найкращі, ми вибір споживача, ми лідер галузі. Це ви вчора почули все на нашому першому дні презентації компанії ADVANT. Ви почули, чим ми займаємося, що є на нашому сайті. Сайт онлайн, ви зрозуміли, перспективний в тому, що все переходить онлайн. Так для чого наш, наша компанія? І вчора ви трошечки вже привідкрили це віконечко, так скажемо, а потім треба буде й двері привідкрити. До чого? Компанія надає можливість кожному, кожному в своєму телефоні, в своєму гаджеті, чи це ноутбук, чи комп'ютер, мати доступ до всіх пропозицій. Тобто, якщо у вас нема часу десь когось шукати, щоб вам підібрав вам тур, вибрав для вас найкращий тур, хто для вас вибере тур найкращий, якщо не ви самі? Переваги, ну, нескінченні. Чому я так кажу? Тому що наша е, потужна, е, кон, ко, така е, сильна, е, спеціалістів багато, експертів багато своєї справи, служба допомоги. Ну, це переваги, з якими не може поспорити ніхто, тому що в звиклих турагентствах нема такого. Такої переваги, як у нас служба допомоги, яка працює двадцять чотири на сім і в якій є спеціалісти. Це ми все вчора почули, да? Календар турів кожного, кожен може знати, знайти на нашому сайті. Чому я на цьому зупиняюся, хоча хочу розповісти про бізнес, бо в нас сьогодні презентація бізнесу разом з компанією ADVANT. Я зупиняюсь на цьому, тому що нам Телефон упав. Тому що нам з цим працювати, розумієте? Працювати і на цьому заробляти. На цьому, на чому на цьому? На рекомендаціях. Просто-напросто розвивайте власний бізнес. Яким чином? Рекомендуйте те, що ви почули вчора, сьогодні, а якщо ви приймете рішення таки розвивати свій власний бізнес в туристичній сфері, яка дуже перспективна, я вам хочу сказати таке зрівняння, що туристична сфера за рік валовий дохід, ну так скажу такі слова, да, найбільший між всіма продажами. Чи це одяг, чи це харчування продукти, чи це якісь заходи, чи послуги. Серед всього, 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 що є в світі, туристична сфера відривається вперед на сотні, на сотні відсотків. Розумієте? Тому ви в правильному місці. Мене звуть Світлана, ви бачите на екрані. Я вже п'ять років співпрацюю з компанією, хоча зразу прийшла теж полетіти, поїхати, відпочити з чоловіком, і нам хотілося Єгипет, бо ми ніде ніколи не були. Розкажу, остановлюсь на цьому. Чому? Тому що ви в, в, зрозумієте, чому я тут і чому я тут назавжди. Тур, який ми вибрали, коштував півтори тисячі доларів на двох. І це було ще п'ять років назад, ви зрозуміли. тисяча п'ятсот на сім днів, все включено, четвірка, дуже класна, але тисяча п'ятсот, ну, дороговатістенько. І коли я, маючи доступ до такого сайту, який ми вам пропонуємо і рекомендували вчора користуватись кожному з вас, да, е, заходячи ввечері, в десять годин вечора, я побачила, що є гарячий тур. Хоча він був не так близько, це ще три тижні було до туру, це не зовсім завтра чи післязавтра я буду вилітати. І тур коштував, ну, двадцять другого, якщо вилітаю, тисяча п'ятсот, двадцять четвертого тисяча п'ятсот, а двадцять третього числа, не повірите, але це коштувало чотириста доларів. тисяча сто доларів зразу на одному турі. Якби я прийшла в турагентство, я б казала, мені там на двадцять п'яте число, і двадцять п'ятого числа півтори тисячі. Мене ніхто не обдурив, але ніхто мені не сказав, що вилетить на два дня раніше, і ви отримаєте отакий, отаку вигоду. Тому, зрозуміло, я тут назавжди, я вже м, в моїй команді за ці п'ять років більше півтори тисячі задоволених клієнтів, партнерів. Якщо читали анонс, то я вам представлялася.
Так що таке власний бізнес компанії ADVANT? І для чого він? Що таке бізнес? Да? Працювати, працювати і працювати. Так ви подумайте, ми працюємо в сфері туризму. Ну і е, бачучи такі можливості, зрозуміло, що ми й самі розпочинаємо подорожувати. Розпочинаючи подорожувати, ми не втримуємося, бо бачимо такі ціни. Ми обов'язково розповідаємо своїм знайомим. Але, знаєте, знайомі рано чи пізно закінчуються. На цьому, так скажемо, далеко бізнес не побудуєш. Хоч вони будуть там подорожувати кожного тижня і кожного місяця. Але ми онлайн-компанія. І ми навчаємо, як будувати свій бізнес онлайн. Тобто, не виходячи з дому, не, так скажемо, не їдучи кудись в офіс, не купляючи там якісь шикарні вещі для того, щоб, ну, в туристичній компанії працювати, представляти компанію. Да? А це може бути ось футболочка. І я онлайн проводжу прямі ефіри, я роблю в Тіктоці, в Інстаграмі, в е, Фейсбуці. Тобто, яка соціальна мережа є, в такій ми й працюємо. Тому розвивати свій бізнес, власний бізнес в туристичній сфері, під таким, такою, так скажемо, ми, до речі, коли ми розпочинаємо будувати свій бізнес, ми договір укладаємо з компанією ADVANT, і ми називаємося незалежний інформаційний партнер компанії. Тобто нам компанія ADVANT дає от і до, тобто все. Нема ніякого ризика. Вложу гроші, а прийдуть там якісь перевіряючі, пожарники, податківці, і мій бізнес схлопнеться. Такого немає. В нас є компанія ADVANT, яка, ну, не, не просто так я, да, так руки поставила, криша, криша, яка дала нам можливість будувати власний бізнес. Так що ж, до речі, могли б ви мені сказати, чи бачите мі-, мою демонстрацію екрану?
Бачимо, Свята, бачимо.
Дякую. Будувати бізнес з компанією ADVANT не ризиковано, я вам вже сказала. І м, просто вибачаюсь, трошечки повернуся. Так, і ось так.
Я хочу розпочати з цієї, з цього слайда. Лідери думок. Ви зрозуміли, якщо я знаю, що тут все для людей, я обов'язково буду розповідати. Розповідати, і це наш основний інструмент в побудові бізнесу. Так скажем, як один із лідерів нашої команди любить цей вираз, магазин відкритий, коли ми балакаємо. Ми балакаємо через соцмережі, ми балакаємо серед своїх знайомих і ось так будуємо бізнес. Ми рекомендуємо, до нашої е, думки прислухаються, е, партнерсько, е, партнерська база, клієнтська база компанії е, возростає, і від цього ми отримуємо свою винагороду. Компанія ADVANT бачить, що ми робимо для компанії, і компанія за це нам платить гроші. Дуже е, цікаве е, питання, як же ж е, компанія визначає, е, кому скільки заплатити, от скажімо так. Винагород у нас багато. вісімдесят два відсотки від доходу компанії компанія платить нам, незалежним інформаційним партнерам. вісімдесят два. Ну, скажіть, хоч би це власний бізнес, хоч це інший якийсь бізнес, де може компанія платити вісімдесят два відсотки. А платить від того, що, ну так скажемо, у нас сайт, да? Вкладення всі, це сайт. Немає складів, немає сир'я там і та, і так далі, і так далі, да? Куди компанія б свої гроші направляла. Тому за те, що ми поповнюємо клієнтську партнерську базу, компанія нам виплачує такі, е, ну, скажімо, великі, великі винагороди. Вибачаюсь. Звідки, за що нам платить компанія? Потоки надходжень та винагород, ви бачите, да? Якщо ви порекомендували, і людина купила туристичний продукт. Туристичний продукт, ви розумієте, да? Ви вчора чули, що таке туристичні продукти наші. Це все, що є в туризмі. Все є, що в туристичній сфері, є в компанії ADVANT. Пакетні тури, автобусні тури, екскурсійні, просто готелі. Через службу допомоги можна замовляти переліт з різних кутків в різні країни світу. Все є на сайті. І людина, яка прийшла по вашій рекомендації, або по рекомендації вже тих людей, яких ви запросили, тобто це вашої команди, ну от я сказала, що в мене в команді більше півтора тисячі людей, купівля туристичних продуктів винагороджується компанія ADVANT кожному з нас. Як це Происходить, в нас є для цього навчання. І коли ви долучитеся до нашої команди, ви будете під'єднані до всіх наших навчальних чатів і будете з цим всім ознайомлені. І, е, крім того, у вас буде свій наставник, який е, вам це може індивідуально розповісти, більш конкретно відповісти на ваші запитання і, е, так скажем, в... розпочати свій власний бізнес. Крім того, не тільки ж, якщо туристичний якийсь продукт купила людина, не всі люди, знаєте, приходять в компанію ADVANT тільки для того, щоб подорожувати. Зрозуміло, що на, на, ну, е, саме головне – це подорожі. Але багато хто, і, наприклад, в нашій команді є такі люди, які не подорожують, ну, по тим чи по іншим причинам, в комусь не на часі, в когось, наприклад, рідні хворіють і немає можливості. Але це не перешкоджає е, будувати бізнес. Тобто людина, яка вирішила будувати бізнес в компанії ADVANT і м- використовує сервіс для цього, для будування бізнесу, побудови бізнесу, да, туристичної сфері, він від цього теж вам іде, іде винагорода. Як, я трошки далі покажу. Крім того, вчора ви чули, що в нас є і страхові послуги для е, туристів, і е, крім того, в нас є е, продукт для підтримки здоров'я, для, е, наприклад, е, як на наших е, презентаціях ви чули, можливо, ви чули вчора, що в нас є Еселіум, така програма, чого вона касається, це ефірні олійки, які заміняють нам аптеку в наших подорожах. І, і якщо люди, яких ви запросили, це купляють, ви теж отримуєте винагороду від компанії ADVANT. Е, які винагороди? Ви тут уже, навірно, на е, слайді прочитали чотири види винагород, але в нас зараз додався ще і винагорода за туристичну активність, вона тут не учтена, але вона є. Пряма винагорода, тобто ви особисто запрошуєте, вас винагороджують. Класичний план розвитку, ваша команда вже поповнюється, і теж за це ви отримуєте винагороду. Бінар, форсований бінар, всьому цьому ми навчимо на наших навчаннях. Не переживайте. І є в нас особливі винагороди. От про них я щас вам відкрию. Е, відкрию.
Ага. От винагорода за туристичну активність в нас з'явилася, за особисті рекомендації подорожей. Хтось купив тур, і ви вже від цього отримали винагороду. До речі, дуже, ну, таку немалу винагороду. Так що, чим більше людей ви запросите подорожувати, тим більше у вас буде доходи. Особливі наші винагороди. Автомобільна програма. Якось мені таке, як воно... О, трошечки менше зробила. Е, кожен, хто будує свій власний бізнес, має можливість е, отримати автомобільну програму. Це додаткові нарахування, це не те, що ви отримуєте там по тим чотирьом видам винагород, це ще додатково. І це класно. Кожного тижня, я вам не проговорила, да? Винагороди в нас п'ятдесят два рази у місяць. Ой, у місяць, боже, яка мічти, мічти, да? Мрії, мрії. В рік п'ятдесят два тижні і п'ятдесят дві винагороди. Кожного понеділка в своєму кабінеті ви відкриваєте і бачите розділ фінанси, скільки компанія вам нарахувала е, грошей винагород за минулий тиждень, за сім минулих днів. Так от, десять років компанії ще не одного разу компанія не затримала, не виплатила, не було таких випадків. А десять років – це вже, ну, досить такий великий термін. Компанія розвивається і не зупиняється ні на одну хвилинку. Ще одна система визнання – це для кваліфікованих лідерів, коли ви вже збудували свою систему, так скажемо, свою структуру. Це золоті знаки в наших золотих лідерів, в нашій команді є такі, є золоті такі прикраси, вони дуже коштовні і вони за індивідуальним дизайном зроблені. Я вам хочу сказати, за кожну кваліфікацію лідер отримує такі винагороди, і коли їх шість ступенів винагород кваліфікованих лідерів, і коли ця брош збирається, то її коштовність була, це, ну, до війни скажу, бо зараз не знаю таких точних цифр, це була трьохкімнатна вартість трьохкімнатної квартири в, в столиці, в Києві. Тому всі до цього стремімося, так скажемо. Скажіть, пожалуйста, ви розумієте, що це, якщо в мене вийшло, якщо в когось вийшло, якщо в нашій компанії більше п'ятсот тисяч людей, значить, людям це цікаво. Як ви думаєте, у вас вийде так, як у інших, так як у мене, наприклад, або в наших золотих лідерів в нашій ком- команді? Зрозуміло, що вийде. Знаєте чому? Тому що у нас сильна система навчання. Система.
Навчання розпочинається з тої секунди, як ви прийняли рішення і е, вирішили будувати бізнес разом з компанією ADVANT. Навчання від лідерів е, для всіх учасників, ну, зразу, я ж кажу, з першої секунди, да? Е, а потім йдуть і семінари, і бізнес-дні, і школи, презентації, практичні заняття, які проводяться в нашій команді, такі потужні практичні заняття, ну і індивідуальне навчання від вашого спонсора-наставника. Хто такий спонсор-наставник? Людина, яка вас запросила, або людина вище вже на щабельчиках кар'єрних стоїть. До любого звертаємося, тому що ми працюємо командою, і кожен зацікавлений, так скажем, я як вищестоящий спонсор зацікавлена в кожному з вас, щоб у вас получилося, тоді і в мене бізнес буде рости. А ви, кожен із вас, зацікавлений в тому, що, щоб лідери давали вам свій досвід, свої знання, щоб у вас точно все получилося. Так, до речі, ще в нас є винагороди такі, ексклюзивні відпочинки і подорожі, командні тури від компанії і лідерські командні тури для кваліфікованих лідерів. Вони проходять, ну, на вищому рівні, і їх ніде таких ви ні за які гроші не купите. Вони тільки в нашій компанії є. В компанії ADVANT для своїх бізнес-партнерів, клієнтів в два рази в рік проводить такі визначні мероприятия, події. Це ADVANT Форум і ADVANT Fest. От фестиваль тільки пройшов місяць тому. Місяць тому в нас був фестиваль, це святкування було десятиріччя компанії. Тут е, вручають винагороди, автомобілі, золоті знаки, ексклюзивні подорожі. Це все робиться на фестивалях. І є у нас ще взимку ADVANT Форум. Це, е, так скажемо, навчання вищого рівня, тому що спікери запрошуються, е, ну, дуже-дуже-дуже такі класні спікери. <laughs> Вот. Як же ж прийти до такого? Як же ж розпочати свій бізнес? З чого розпочати? Саме перше, треба обрати бізнес-абонемент. Вчора вам розповідали, що є безкоштовна реєстрація, познайомитись, можна подорожувати на безкоштовній реєстрації. Але якщо ви вирішили будувати бізнес, е, поряд з нами, так скажемо, з нашою підтримкою, з нашою командою. Оберіть бізнес-абонемент. Один рік – це двісті п'ятдесят доларів, але ви зразу, до речі, по програмі лояльності отримуєте на бонусний баланс п'ятсот бонусів. Що таке п'ятсот бонусів? Ви з них будете користуватись для знижки на свої подорожі. І це теж вигідно. І є у нас іще другий, вигідніша трохи пропозиція на два роки, триста п'ятдесят доларів, тобто сто сімдесят п'ять в рік буде, і на рахунку буде сімсот бонусів, бонусних балів. Що оберете ви? Подорожуйте та втілюйте свої мрії, бо в кожного з нас е, всі любимо подорожувати і мрії е, треба втілювати, бо час плине, летить, так скажемо. З ADVANT Travel. Е, а можете заробляти та отримувати визнання з ADVANT Club. І знову ж таки в нашій компанії, в нашій команді. І зрозуміло, що користуйтесь, будьте здоровими, активними та енергійними нашими продуктами Unity. Вчора ви про це все чули. Спільнота, де цінують кожного. Я вам це сто відсотків кажу, що це так, тому що і самі засновники так відносяться до нас, і в наших командах це ви, ну, зразу про, побачите, прочувствуєте, так скажемо, все на собі, тому що допомагаємо, це командна робота, щоб росли ви завдяки нашій компанії. Так, хотіла б повернутися до вас. Так. Думаю, що ви мене бачите. Так. Скажіть, будь ласка, видно мене?
Видно.
Видно і дуже добре.
Дякую. Е, в... Так що ми, так скажемо, трошечки підведемо е, такий ітог нашої сьогодні зустрічі. Ви думаєте, де б вам знайти е, онлайн-працю, да? Ви думаєте, де б вам е, дохід додатковий знайти? А може, у вас є багато вільного часу і ви хочете основною своєю працею це зробити, будування бізнесу туристичного, бо він дуже перспективний. Можна вибрати будь-що, що вас зацікавило сьогодні чи вчора на презентації на нашій, і звернутися до тої людини, яка вас запросила в цей чат, на нашу зустріч, і запитати, що вам зробити далі, щоб приєднатися до нашої команди і до нашого такого, такої ком'юніті позитивних, активних людей. До речі, Е, Будувати бізнес можна з різних е, сторін. Чи це, можливо, ви хочете організовувати командні тури? Це теж можливо. У нас є окремий чат, де ми організатори турів і навчаємо один одного, і передаємо свій досвід, по-перше. По-друге, вибираємо тури, які нам подобаються, які користуються попитом серед наших клієнтів. Ми будуємо бізнес на продажу навіть наших продуктів, наших страхових продуктів, наших продуктів для здоров'я, і це теж. Ну, а головне, звісно, у нас е, туристичні послуги. Так що вибирайте, звертайтесь до людей, які вас запросили. Е, до речі, можете навіть домовитися, і ми зустрінемося з вами на індивідуальну зустріч. Можливо, у вас якісь такі запитання є, що ми обговоримо тет-а-тет з вашим, е, з тою людиною, яка вас запросила, і зі мною, як з лідером. Я теж пропоную таку послугу для вас. Якщо зараз є питання, я залюбки вам відповім. Поки що для всіх все зрозуміло. Я так поняла? Супер.
Так.
Е, тому на цій хвилі ми з вами завершуємо нашу презентацію. Е, я впевнена, що вам е, не все зрозуміло. З першого разу так не може бути. Е, приходьте ще на наші презентації, робіть свій вибір і долучайтесь до нашої команди. Буду рада всім. І е, ще хотіла б сказати, як ви думаєте, скільки грошей можна заробити за один тиждень? Хто-небудь дасть відповідь? В нашій компанії.
М.
Світлана хотіла відповісти і виключила.
Ні, я сказала, що не, ні, я сказала, що ні, я не можу дати відповідь, тому що я как би не розумію, скільки це може бути.
О, правильна відповідь. Знаєте чому? Не розуміємо, тому що не розуміємо, що і як. Коли розберетеся, на наших навчаннях ми теж вчимо розпочинати мріяти. І те, що ви собі намрієте, заплануєте, поставите цілі, все залежить тільки від вас. Від вас і вашого бажання, ваших дій.
Ніхто нікому не обіщає, що ви прийдете і в понеділок вже отримуєте от таку гору грошей. Ні, це залежить від вашого бажання, від вашого навчання і від вашого, від ваших дій. Ну і вкладеного часу. Зрозуміло, що за тиждень це не може произойти. До речі, компанія ADVANT для новачків, які тільки заходять на бізнес-абонементи, зробила акцію, називається «Бистрий старт», швидкий старт, вибачаюсь, Fast start, отак написано. Три тижні. Ви стаєте на першу сходинку кар'єрної наших щабельчиків і отримуєте сто доларів по акції. Це премія. Крім того ж, ви отримуєте і винагороду. Далі ви стаєте на другу сходинку і ви отримуєте ще триста доларів премії. Це все зроблено для новачків. Тому приходьте, навчайтесь, вибирайте для себе найкращий метод і навчання, і роботи, і отримуйте свій власний бізнес. Я е, рада була вам сьогодні розповісти, е, дати таку інформацію і чекаю вас в нашій команді. На сьогодні до побачення!